Можна приготувати пасту вам у вас вдома?
Яку пасту?
Пасту з вершками, з креветками, у мене ось всі продукти є.
У мене вдома?
Так, у вас вдома.
Де?
Так, от прямо зараз, у мене щось продукти всі є, зараз зробимо швиденько.
У мене хлопець вдома.
Та й хлопець поїсть.
Я не знаю, чи він не буде проти.
Я дуже надіюсь, давай підемо дізнаємось.
Ну, давайте спробуємо, але я не знаю, чи, чи він вас пустить.
В ліфті так класно музичка грає, мене, до речі, Максим звати.
Роксолана.
А хлопця як звати?
Богдан.
Богдан, добре.
Мирославович. Так що і до нього бажано звертатись на, на ви.
Добре.
В нього така борода.
О, скільки йому років?
Я промовчу.
Страшно.
О, а це хто?
Добрий день.
Я тобі зараз все поясню.
Дивись, е, я прийшов до вас приготувати пасту.
Ну.
Можна?
А що дуже?
<laughs>
Хоч хтось тут приготує їсти. <laughs>
Будемо починати готувати пасту, але перед цим хочу запитати, за скільки знімаєте квартиру, чи взагалі знімаєте, чи ваша, можливо?
За всі гроші світу. Це питання до Боді. <laughs>
Скільки квартира така коштує в місяць?
вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять тисяч гривень. З собою приніс макарон,
О, все з собою.
е, пармезан, помідори черрі, правда, вони вже відкриті, я по дорозі не втримався з'їв, але то вистачить, для пасти не треба багато помідорів.
А що так мало? Вершки?
Вершки, декілька креветочок.
Ух ти, то паста з креветками буде?
Паста з креветочками, так.
Нічого собі.
Так, баняк, аби поставити варити макарон.
Чай, каву.
Е, ні, а можна мені сковорідку?
Можна?
Ова!
Хаба!
Ой, ну слухайте, непогано, я скажу, вже непогано.
Він був повністю повний.
Можна так, так подивитись трошки?
Та, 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 та.
Бачу, гречечка тут у нас.
От гречку я сама зварила, до речі.
О, макарони, типу а-ля паста якась.
Та, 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 та.
О, а це якийсь плов?
То, то плов, до речі, якщо можу вас пригостити.
Нічого собі, скільки їсти в хаті є. Три гарніри в хаті.
А то просто мама передала.
Купу соусів.
<laughs>
Яєчка є. Яєчка. А як в загальному проходить твій день?
Так, я встаю зранку, десь година восьма, у мене режим.
Ого.
Я засинаю о дванадцятій, ну стараюся. Просинаюсь о восьмій. Дальше зарядка і ролер. Я на ньому катаюся, у мене є ж такий килимочок.
Ого.
Дальше я роблю масаж гуаша. Там у ванні в мене є такий спеціальний масажер.
І лягаєш спати.
Ні. А потім я пишу свої цілі, потім я читаю п'ять сторінок книжки, а потім я вже займаюся всіма своїми справами, які мені треба.
Ні, але чекай, це прям правда? Чи це ти якось так вирішила пограти на відео?
Так, я, я серйозно. Я, я серйозно, в мене є...
Я прям тако весь день по графіку все розписано?
Та, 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 та.
Боже, я би не зміг так жити. То відчуття, ніби ти кожен день на роботі. Типу.
Ні-ні-ні, такі.
Відпочинок є, типу, коли ти там можеш десь піти, там бахнути.
Ну, я не п'ю.
А, ти не п'єш. Боже, я яке життя скучне, я в шоці.
Нічого не скучне, у мене дисципліна взагалі-то. У мене є план на день.
А оце ж все планує, щось там зранку робить. Я так проснувся, око протер, пішов, попрацював, прийшов додому, полежав.
Паста доготовлюється, можна десь тут відлити трошки, в туалет сходити? Покажеш, де?
Ні, йди на вулицю не можна.
Тут?
<laughs> Тут.
А що у вас плойка робить?
Що у вас PlayStation робить в туалеті?
Собі там сижу, так легенько плазму повертаю, та й граю, ну а що час?
Це моя мрія, хлопці. Були отакезні креветки. Подивіться на це. Що це таке? Що це за креветка? Йо-моє. Ой, блядь, гаряче!
О собі.
Так треба помити макарони.
Нащо їх мити?
Тобто та мити, помити в воді.
Нащо їх мити?
Ти не миєш ніколи макарони, що?
Їх треба мити?
<laughs> Ні, добре, можливо, я щось не розумію. Напишіть, чи треба мити макарони.
Нащо їх мити?
Та тако водою, клас, клас, клас.
Так вони ж тільки що скільки варилися, на що їх ще мити?
Следующий буде пармезан італійською.
Пармезано?
Парміджано.
Пармеджано.
Перед тим, як ти спробуєш пасту, така альтернатива для тебе. Тисяча гривень буде твоя, якщо покажеш, що ти на мене підписана в Тіктоці. Не підписана?
Не підписано.
Підпишіться, будь ласка, і тисяча гривень буде ваша. Свій вердикт.
Так, я дуже вибагливий до їжі. Мені тяжко щось вам сказати. Але я скажу. На балкон!
Ха-ха, yes! А ти що скажеш?
Дуже смачно.
Чесно?
Дуже смачно.
Не забудьте підписатися, поставити свій лайк. Дякую за перегляд. Напишіть щось приємне в коментарях. Муа!